З цією блешнею я роблю паузи, бо на паузах вона сиплеться. І сиплеться дуже класно. Бачите, спрацювало. Маємо щуку. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці. На річці починається осінь. Ще тільки початок, ще досить тепло, але цей вітер дме вже декілька днів, щось він нам надує. Хотілося б, щоб надув риболовлю. Звісно ж, влітку риболовля була, але переважно з ультралайтом. За щукою я дуже скучив і от сьогодні вирішив впіймати хоча б одну за будь-яку ціну. Маю універсальну снасть, маю різні приманки, буду шукати. Мета хоча б єдина зубаста. десять грамів. Звичайний монтаж з вухастим. Звісно ж, офсет борічка. Спочатку мені треба знати, яка глибина, як несе течія, чи є рельєф, чи багато трави. Треба зібрати попередню інформацію. Про снасть трошечки згодом, як зазвичай, з першої рибки. Поїхали. Перший висновок: не глибоко, без корчів, без трави, без рельєфу. Це ситуація під воблер. І воблер, звісно ж, маю. Під нього заміню повідець. Флюр, хоча й товстий, нуль п'ять. Але у випадку з воблерами, звісно ж, краще залізяка. Красень. Красень під ногами, щоб подивитись, як працює, та щоб йому не працювати. Це ж орбіт.
А потім на середину. Протяжкою я впевнився, що воблер не перехлеснуто, а потім заганяю його на робочу глибину. Травичка — це непогано. Корчів тут нема, рельєфу нема, то риба має бути в травичці. Принаймні біля неї. Контакт. Начебто невеличка рибка. Схопила, скочила в траву, і я зараз не знаю, що вона на гачку. Лише трава чи з рибою, так. Так, ось вона, наша перша осіння щука. Клятий той телефон, що невчасно задзвенів, не зіпсує нам цю першу рибу. Перша осіння щука, хоча й не залікова. Перша щука цієї осені. Страшна, дика річкова. Тікай. Яку вже дали. Сподіваюсь, буде й більше. Наостанок під очеретик. Точку пробито ретельно, щучка невеличка, була на ній єдина. Добре, рухаємось далі, але щоб більше на це не відволікатись, декілька слів про снасті та спорядження. Versus вісімсот два ем ел ті. Довжина двісті сорок чотири, потужність від два дюйми плюс шість грамів до двадцять чотири грами плюс чотири дюйми. Ну, такий собі medium light ближче до унцовки.
Вудка потужна, вудка жорстка і вудка насправді універсальна. У мене сьогодні в коробках є все, що до них, скоріш за все, зазирнемо. І зараз я зупинився на воблерах, навіть сто десятка це трошечки більше, ніж рекомендовано для цієї снасті. Тут до сотки міноу. Але ж, бачите, тягне. Тягне, бо орбіт не дуже упористий, я його взяв і, як бачите, не помилився. На Версусі маю Twin чотири тисячі, на твіні маю нитку пі е один нуль, Varivas High Grade восьмижилка. Це нитка вже годиться для воблерів, ще годиться для джигу. То більш-менш універсальна снасть і зібрана як універсал. Коробки з приманками роздивимось пізніше. Я сподіваюся, ще хоча б хвостик буде. Підходів до води на цій ділянці замало, тому відпрацьовую навіть такі абсолютно незручні. Тут має бути мілина. Дуже багато трави та навіть якась стирчить корча. Тому я не полінився. Я перев'язав повідець, візьму коливалочку. Маю легенькі вільямси. Саме на цей випадок такої мілини. Повідець з флюра, застібка. Підходимо до води обережно. Вибачте за ракурс, там біля води камеру ставити не дуже зручно. До того ж я спочатку закину звідси, не підходячи ближче. З цією блешнею я роблю паузи, бо на паузах вона сиплеться. І сиплеться дуже класно. Бачите, спрацювало. Маємо щуку. Щуку маємо знов невеличку. Підсака не треба. Іди до нас, малеча. Ну там же малеча чи ні? А вона трошечки більша, ніж та, що перша була. Чесних чотириста п'ятдесят грамів. Зазвичай чую питання Олеже Івановичу, як це вудлище відпрацює з коливалками. Що з ними працювати? Закинув і почав крутити. Звісно ж, цей Versus вісімсот два ем ел ті із коливалками теж працює чудово. Я радий, що не полінився перев'язати повідець.
Завдання не наполохати рибів виконане, то я з задоволенням переставляю камеру ближче. Ближче до води, щоб ви щось бачили. Щучку відзнято. Щучка абсолютно не травмована. Блешню розловлено. Вільямс сорок міліметрів воблер, вкритий чистим сріблом. Працює. Тікай. Отуди за жабуриння. Не хочу возюкати в ньому підсаку. На цій точці, скоріш за все, вже нічого не буде. Поки що я нічого не чіпляю, бо не знаю, яка буде наступна точка. Може, і знову нав'яжу металевий повідець та воблер. А до коробок зазирнемо. Коробка номер раз воблерна. Великий попер, щучий. Дві оберталки. Blue Fox Vibrax. Четвірка. Великі на щуку. Два невеличкі класнючі воблери дев'яносто п'ятий Vision та Джиб. Лайфтаргетовський шед, який йде найглибше з всього, що у мене сьогодні є, це для середини. І два сто десятих орбіти. Натуралка та Fire Tiger. Fire Tiger вже зловив. В другій коробці силікон та блешні. Силікону небагато. Фети три і два. Яскравий та темний, але контрастний. Німбли теж контрастні, дуже яскравий та не дуже. Ну і на номіноу три з половиною, на той випадок, якщо буде актуальна моторна олива, якщо буде дуже чиста вода. Це, на жаль, не актуально. Монтажі звичайні від шести до дванадцяти, офсет і трошечки вільямсів воблерів сорок міліметрів та п'ятдесят міліметрів. Як бачите, коробки начебто і різноманітні, але всього потроху. Всього потроху, але такого, в чому я впевнений. Коробки до сумки, рухаємось далі. Може буде ще хоча б щось. Мілина скінчилася. Я знов бачу умови, щоб зробити декілька проводок джигом. Яскравий фет вже працював, то попрацює дванадцятий. вісім грамів для цієї невеличкої глибини, як мені здається, те, що треба. Чи вона тут ще невеличка? Так, два метри.
Зараз знову візьму воблер, бо це його. Його умови, його справа. Ох, охонюшки. Джиг теж працює. Окунь трошечки більший, ніж мій фет, закрив питання з джигом. Чи не завжди він його закрив? Подивимось далі. Але поки що мені здається, що тут треба продовжувати ловити на орбіта. Вон, бачите, який красень пливе. Лебідь красивий, як лебідь, обізяна, як обізяна. Закину ближче до нього, щоб був в кадрі. Цікаво, чи бояться риби лебедів? Скоріш за все, побоюються. Бо чорт його матір знає, що насправді то за птах. Може лебідь, а може баклан. Почухав лапою за вушком, як котик. Добре, не буду йому заважати. Зараз я піду, чи є там ще останній підход до води, а потім, скоріш за все, будемо завершувати. Що ж, осінній почин маємо. Дві щуки – це не одна щука, дві щуки – це вже не фальстарт, хоча й невеличкі. Я дуже задоволений, що розібрався з новою ділянкою річки. Я дуже задоволений тим, що взяв на цю розвідку універсальну снасть і різні приманки. Якщо був би у мене, як зазвичай, тільки джиг, то був би я без риби. Сьогодні насправді все працювало відповідно умовам. Є мілина, є коливалка. Є невеличка глибина без рельєфу та без трави, є воблер, який піднімає рибу з дна, тягне її, ловить. А для джигу умов не було. Ще тепла вода на ділянці річки з невеличкою глибиною та без рельєфа. Не забудьте взяти з собою коливалки та воблери. Ну і, звісно ж, снасть має це дозволяти. вісімсот другий ем ел ті Versus це дозволяє. Якщо подобається він вам, рекомендую.